Отже, на зв'язку з Києва один із найвідоміших українських економістів, ініціатор та лобіст економічних реформ в Україні Віктор Пинзеник. Пане Вікторе, вітаю вас. Дякую, що до нас приєдналися.
Вітаю.
Віктор Пинзеник – державний та громадський діяч, знаний фахівець у сфері макроекономіки та фінансів, міністр економіки, міністр фінансів і віце-прем'єр в урядах сімох прем'єрів, народний депутат шести скликань. На початку 90-х намагався запустити структурні економічні реформи. У 1993 році очолив Український фонд підтримки реформ. Не полишав спроби і пізніше, у 94-му був головою Ради з питань економічної реформи при президентові України. У 2018 році Росія включила його до списку українських діячів, проти яких ввела санкції. Він є автором публіцистичних книжок та 400 статей, присвячених економіці. Віктор Пинзеник – почесний доктор Національного університету Києво-Могилянська академія, Тернопільської академії народного господарства, доктор економічних наук, заслужений економіст України.
Пане Вікторе, чи правильно стверджувати, що Україна і Польща наприкінці 80-х, на початку 90-х мали майже однакові стартові позиції для проведення економічних реформ?
Це і так, і ні. Справді, потенціали економік були приблизно однакові, масштаби однакові. А проте маємо пам'ятати про деякі речі, які відрізняють наші країни. Україна не мала власного центрального банку. Ми мали відділення банку колишнього Радянського Союзу. Україна не мала власної національної валюти, і тому дуже часто вона була вимушена йти у фарватері економічної політики Москви. Наш уряд був передавальною ланкою рішень, які приймались в центрі. В Україні майже не залишилось людей, які пам'ятали, що про приватну власність, за винятком певної частини, яка проживає у західній частині України. Ці речі не є визначальними, звичайно, у відмінності дороги, яка пройшла Польща Україна, але вони вплинули на трансформацію української економіки.
Україна, на відміну від Польщі, успадкувала ще й радянську систему управління, а також складну економічну ситуацію часів цих перебудови, правда, з дефіцитом, інфляцією, але країнам Балтії, теж пострадянським республікам, на відміну від України, вдалося легше це подолати. Чому?
Багато високопосадовців України не розуміли ринкової економіки.
І вони навіть боялися і не довіряли інструментам ринкової економіки. Вони вважали, що ринкова економіка – це добре, але їй треба допомога, корекція з боку талановитих українських чиновників. Для розуміння, що здається дивним для сьогоднішніх умов, навіть уже в умовах переходу до ринку економіки в Україні продовжували використовуватись обов'язкові для виконання державні замовлення уряду, коли уряд замовляв продукцію не для себе, а для інших споживачів, яка потім нікому виявлялась непотрібною. Нам зараз важко уявити собі, що хтось замовляє від уряду хліб і молоко, бо це роблять інструменти ринку економіки. Тому дуже багато рішень доводилось приймати під величезних зусиль потребувало це. І ми, на жаль, дуже часто рухались вперед під тиском обставин. Я скажу, що гіперінфляція 93-го року, її можна було уникнути. Уникнути саме гіперінфляції. Але політично це було зробити майже неможливо. Але такі обставини, з іншого боку, змусили приймати необхідні країні рішення, тому що економічна ситуація штовхала на прийняття таких рішень.
Говорили ви в численних інтерв'ю і зазначали, і колеги ваші також, що на початку незалежності Україна мала потенціал для змін, для проведення реформ, але так і не скористалася. Чому? Чи це не було політичної волі на таке?
Проведення реформ потребує кількох принципових речей. Перше, треба мати план, що ми хочемо робити. Друге, треба мати команду. І третє, треба хотіти це зробити. Або, як ми це звикли називати, політичною волею. В Україні, на жаль, були проблеми з всіма складовими. Тому що навіть план необхідних дій політично прийняти його було неможливо. Тому він існував у головах окремих людей, які розуміли, які рішення потребує Україна. Команда, яка робила зміни в Україні, завжди була в меншості. Але навіть при умові, якщо б ми мали і перше, і друге, бракувало того, що перешкоджало руху політичної волі робити реформи, приймати непрості рішення. Я ще раз хочу відзначити, що, на жаль, ці рішення приймались не усвідомлено, а дуже часто ми швидко рухались під тиском економічних обставин.
А в той час пан Лешек Бальцерович міг впровадити аж пакет 10 дуже різких реформ, мав дійсно підтримку, і це вдалося. Ми про це говоримо, що якби тоді вдалося, ну, скажімо, дзеркально прийняти може, не такі самі, але, скажімо, так само важливі реформи, і було би це можливо, все би вдалося?
Україна провела реформи, тільки провела це тяжким, тривалим, затяжним і болісним шляхом. Звичайно, якби ми це зробили шляхом, який зробила Польща, ми набагато швидше вийшли з складної ситуації і стали на дорогу економічного зростання. Тому важливо розрізняти дії, які потрібно приймати, і можливості, які, на жаль, відносяться до політичних питань. Бо це політичне рішення, їх хтось має ухвалити, не одна особа приймає відповідні рішення. А, на жаль, з цим завжди були серйозні проблеми. Якщо судити по заявах багатьох поколінь українських політиків, то ми найбільш реформаторська країна в світі. Всі говорять про реформи. Поки справа не доходить до реальних реформ. Тоді реформи зникають. Тому я думаю, що проблема не в відсутності професійних людей, вони є. Проблема в політичному запиті на цих людей. Я хочу відзначити, що я бачив хороших професійних людей в різних інститутах влади на різних посадах. Біда в тому, що дуже часто ці люди є незатребуваними, на них немає за політичного запиту.
Пане Вікторе, в 93-му ви пішли з уряду Кучми, але не раз поверталися в Кабмін і працювали в урядах таких різних прем'єрів, як Масол, Марчук, Лазаренко, Тимошенко, Ющенко і Єхануров. Це були різні історії повернення, тобто вас запрошували як фахівця, або радше як кризового менеджера, як це було в 2008-му, коли була девальвація, і щоб ви запропонували свій план, чи це щоразу були ваші особисті спроби, якщо, може, не запустити реформи наповну, то хоча б вплинути на ситуацію?
Насправді три рази тільки заходив в уряд, в 93-му, 92-му, 94-му і 2004-му з невеличкою перервою, яка була під час зміни команд. Прем'єрів було більше, бо, наприклад, в період мого другого перебування в уряді помінялись три прем'єри. Я просто був з самого початку в уряді і продовжував працювати з різними прем'єрами.
Зрозуміло. Угу.
Незважаючи на політичний характер посад, які я обіймав, я завжди займав професійну позицію і намагався відстоювати цю позицію. Чи легко це було робити? Ну, не було жодного уряду, де я б сказав, що це були комфортні умови для роботи. Але таких комфортних умов не я обирав цей уряд. Їх важко сподіватися, що вони будуть, і Приймати рішення доводилось в дуже непростих обставинах, знаходячись постійно в меншості. Інколи доводилось не реагувати на деякі неправильні рішення, бо інакше практично ні одного дня не можна було працювати. Але коли приймалися якісь системні неправильні рішення або не приймались необхідні рішення, які вимагала поточна ситуація, я не залишався осторонь. Я приймав необхідне рішення 3 рази, подавав відставку в зв'язку з незгодою з певними рішеннями або в зв'язку з тим, що уряд не відмовлявся приймати тих рішень, які потребує поточна ситуація.
Поки Польща залучала іноземні інвестиції, спрощувала процеси торгівлі землею, лібералізувала ціни і проводила приватизацію, за часу президента Кучми вирішено, що олігархат – найпростіший і найефективніший спосіб прискорення економіки. І це називають, ну, чи не найбільшою помилкою України, можливо, його помилкою. Ви з цим згодні чи ні?
Я не думаю, що хтось свідомо ставив задачу створити такий прошарок суспільства, який буде наживатись в Україні. Але появі такого прошарку сприяють нереформовані умови. От перше середовище, в якому формувались такі ліві капітали, це була велика інфляція. Гіперінфляція 93-го року – це прекрасне живильне середовище для наживання статків окремих людей. Непрозорі процедури приватизації, тендерів, система цін і багато інших речей сприяли появі людей, які сформували досить великі статки в таких умовах.
А чи сьогодні, пане Вікторе, надаль такі умови десь в Україні залишаються? Бо поляки завжди говорять про те, що вони дуже бояться інвестувати, власне, через цю олігархічну систему. Чи є шанс, щоб вона назавжди вже забулася або зникла, щоб інші інвестори, партнери не так цього боялися?
Немає речей, які не можна вирішити. Я пам'ятаю, були періоди 90-х років, коли вважало, що без емісії, без друкування нових грошей економіка не виживе. Вижили. Без переходу на світові ціни на енергоносії ми не вижили. Вижили. Тому все це можливо робити, і це проблема одного характеру. Це проблема бажання, бо це можна змінити. Єдине, що я хочу відзначити, що проблема не тільки в корупції. Чому є проблема інвестицій? Проблема є значно ширша. Проблема є у фінансовій стабільності і в середовищі ведення бізнесу, в захищеності прав інвестора. Тому тільки комплексне розв'язання цієї проблеми вирішить проблему інвестицій. Бо немає проблеми з інвестиціями.
Немає проблеми з грошима, є проблема з певним середовищем, в яке гроші приходять або не приходять. Я не говорю зараз навіть про війну, бо це додаткова обставина, яка відлякує інвесторів. Але навіть після завершення війни у нас є великий пласт рішень, які треба прийняти для залучення інвесторів.
Хочу сказати про вашу книгу, не зовсім про книгу, про цікавий момент. В 99-му вона побачила світ. Назва «Коні невинні». Ви говорите там про те, що українська влада імітувала реформи, але їх не проводила. Але Лешек Бальцерович, про якого згадувала, написав більше десятка книжок. Але є одна в 14-му році, яка з'явилася під назвою «Треба битися». Мені цікаво, чи не є так, що назви цих книжок властиво і являються красномовним прикладом різниці у підходах до того, як діяти.
Ну, перш за все, не треба буквально трактувати назву моєї книжки, бо ви назвали тільки першу частину. Країна трансформувалася у систему, при якій працюють ринкові інструменти. Питання в тому, як воно трансформувалося. Я прихильник того, що реформи треба робити швидко. Швидко і чим більше усувати перешкод для інвестицій, тим більше можливостей для економічного росту. Тому я говорив про непослідовність реформ, відкати, популізм, те, що перешкоджає нашому прогресу вперед. Бо, як не прикро про це говорити, що до цього часу в Україні не вирішена проблема незворотності фінансової стабільності. Це тої цеглинки, без якої неможливе стабільне економічне зростання. І я не маю на увазі зараз період військового стану. Я говорю про проблеми, які були і до початку війни. Тому, якщо говорити про Лешика, Лешик провів, я дуже ціню цю людину, і людину, яка належить до числа першопроходців трансформації командної економіки в ринку економіки. Йому вдалося робити це значно швидше.
У 2004-му Польща, як і Латвія, Литва, Естонія та ще 6 інших країн вступили до ЄС. І це, вочевидь, сприяло економічному розвитку цих держав. Ми це бачимо сьогодні. Україна подала заявку на членство тільки у 2022 році, через 4 дні після початку Великої війни. Що заважало Україні ухвалити це стратегічне рішення значно раніше? Як ви вважаєте, чи це багатовекторність, недалекоглядність чи інші обставини?
Ну, ця дорога не є дорогою з одностороннім рухом.
Це дорога, яка має поєднувати спільні позиції Європейського Союзу і України. Я не погоджуюсь, що цей намір Україна продемонструвала тільки 22-го року. Давайте пригадаємо досить драматичні події 2014 року, коли населення України повстало проти спроб повернути нас чи до Митного Союзу, чи іншої моделі Радянського Союзу. І були політики, треба політичні сили, підтримувані Москвою, які виступали за рух на схід, але народ чітко сказав свою позицію. Ми бачимо себе в Європейському Союзі, і Україна робила кроки для того прогресу вперед. Шкода, що на відміну від Польщі, де угода про асоціацію передбачала членство в Європейському Союзі, наша угода цього не передбачає. Але добре, що зараз процес пішов, і дуже важливо, щоб Україна швидко рухалася в напрямі приєднання до Європейського Союзу.
Так, всі тримаємо кулачки. У 2024-му польському злотому виповнилося 100 років. У 90-х він пережив гіперінфляцію, грошову реформу, а нині злотий демонструє стабільність, незважаючи на гнучку політику Центробанку. Наступного року українські гривні 30. У 96-му ви разом з Віктором Ющенком оголосили про запровадження гривні. Як вона прожила ці роки і як почувається зараз?
Мені випала доля провести в Україні дві грошові реформи. Введенню гривні передувало вихід з рубльової зони і запровадження українського карбованця, який прийняв на собі великий удар гіперінфляції, і на момент введення гривні це вже була стабільна і вільно конвертована валюта. Гривня, важливий, дуже важливий крок, вона підтримала стабільність, яку вже демонстрував український карбованець. І гривна народилась стабільною грошовою одиницею. На жаль, вона стала заручником неприйняття відповідних рішень, бюджетних дисбалансів і відмови політиків реагувати на ті виклики, які треба було розв'язувати. Гривна не винна в тому, що вона стала заручником, і, на жаль, вона пережила кілька девальвацій. І я не маю на увазі зараз період воєнного часу, бо навіть довоєнні періоди гривна пережила випробування, яких не повинна була зазнати. І задача відновлення стабільності одна з фундаментальних для майбутнього сталого економічного зростання.
Українська економіка в умовах війни. За 3,5 роки держборг України майже подвоївся. І чим довше триває війна, то більше коштів необхідно буде позичати державі для фінансування видатків і, очевидно, оборонних також. Але й на підтримку економіки і соціальних виплат потрібно немало. Як наслідок, розмір цього державного боргу і надалі зростатиме, це зрозуміло. За розрахунками МВФ, У 2025 році держборг України становитиме 110% від ВВП. Що це означає для держави?
До війни ми мали борг 49% до масштабів економіки. Минулого року 91%. Очевидно, за підсумками 2025 року ми перейдемо, на жаль, планку 100%. Це дуже-дуже серйозний виклик для України. Я б хотів тільки відзначити деякі пом'якшуючі обставини. Перше, важливий не сам по собі борг, а на який строк він надається. І друге, яка ціна боргу, скільки ми платимо за обслуговування боргу. І тут хочу відзначити певні позитивні моменти, тому що у нас зростає середня тривалість позик. Цього року вона досягнула майже 13 років. І середня ставка за позиками менше 5%. Єдине, що треба завжди пам'ятати, що це не є гроші, які можна позичити на відкритому ринку. Що ми захотіли і нам позичили. Ні, це екстраординарні позики, які ми отримаємо від урядів інших країн. Я дуже хотів, що коли ми говоримо про наші дірки поточного року чи наступного, то ми думали і говорили не тільки про те, як закрити ці дірки. Важливо думати і діяти в напрямі, щоб в майбутньому позбуватись тих дірок, щоб ми могли жити без таких екстраординарних вливань. Це потребує дуже непростих, як часто їх називають, непопулярних рішень, але вони ці рішення неминучі для усунення тих дисбалансів, які були і до війни, бюджетних дисбалансів, і які, на жаль, посилились в умовах війни. Україна має досвід таких рішень. Я хочу відзначити, що коли мій період перебування міністром фінансів, борг України був менше 13% ВВП. Але ми мали раніше перед цим понад 60%. І нам вдалося зробити. Це не прості рішення, але їх треба робити.
Пане Вікторе, в умовах складної економічної ситуації, залежності від міжнародних кредиторів, чи будуть в Україні гроші на відбудову? Якими є перспективи і моделі економічного відновлення України? Які сценарії можливі, на вашу думку?
Я переконаний в тому, що Україна не залишиться наодинці з проблемами, які зараз переживає ні в період війни, ні в період подальшої відбудови. Нас будуть підтримувати. І ми маємо швидко рухатись в Європейський Союз, виконувати ті завдання, які наближають нас до вступу в Європейський Союз. І гроші знайдуться.
Чи ви бачите сьогодні можливість співпраці Польщі і України, так як це було можливо в ваші часи, коли ви обмінювалися своїм досвідом, важливими інформаціями, підтримкою? Чи Польща дійсно сьогодні партнер в цих важливих справах реформ, для України?
Я дуже ціню і досвід Польщі, і ціню роботу, яку робив Лешек, включаючи Україну. І ми не один раз зустрічались, комунікували. Я думаю, що ми маємо великий край, великий непочатий можливості для нашого партнерства. Наші сусідські відносини та допомога, яку ми отримали в період війни від польського боку, повинна привести нас до нового рівня, до нових масштабів економічного співробітництва і добрих відносин з Польщею.
Дуже вам дякую за те, що погодилися на участь в програмі. Дуже дякую за те, що ви зробили стільки багато вкладали свої роботи і надаль можете нам допомагати, радити і будемо тримати кулачки за те, щоб і Польща, і Україна співпрацювали в цей нелегкий час і чекаємо вже на відбудову. Дякую вам.
На все добре.
Сьогодні ми говорили про те, що останні понад 3 десятиліття Польща та Україна жили за різними сценаріями. Перша послідовно здійснювала реформи, ставши повноправним членом Євросоюзу з потужною економікою та перспективами розвитку. Друга так і не наважилася на радикальні реформи, тривалий час гралася у багатовекторність, а сьогодні бореться за свій суверенітет із 140-мільйонною країною-терористкою. Але коли Україна переможе, у неї не буде іншого вибору, як відбудувати себе як сильну європейську державу за підтримки партнерів і за власним новим сценарієм без чернеток. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Дивіться нас на Slawa TV. Нехай щастить!